І я там жодного...
Чувак гривень бренду Вічі.
Всім привіт! Просто відчув. Всім привіт! Я вітаю вас у своєму новому відео. Я думаю, що це буде просто, я не знаю, день зі мною, або може два дні зі мною, або може більше. А, я зараз вже була на ринку, я купила просто скарб. Я обожнюю абрикос. Обожнюю просто. Я купила, і в чого, в цього чоловіка я купляла там, може, три дні тому, я купила трошечки спробувати, бо думаю, ну, знаєте, я ненавиджу зелені абрикоси. Я люблю смак саме цих стиглих абрикосів, я просто, коротше, кайфую дуже сильно, це, це просто от топ один для мене. І я, коротше, спробувала, вони виявилися дуже стиглими, такими, знаєте, соковитими, смачними. Боже, зараз розповідаю, вже хочеться їх з'їсти. Коротше, я купила вже зараз кілограм абрикос, купила кілограм полуниці, а, купила там трохи огірків, помідорів, таке. Зараз хочу заїхати додому, в нас шістнадцять градусів. Знаєте, якщо порівнювати з тим, що я десь, напевно, два тижні тому ходила просто вже в літній сукні і в тапочках, то зараз я просто в майці, в худі, в штанах, але так, порівняно тепло. Я хочу зараз їхати додому, швиденько помити ці фрукти, покласти остаток решту, точніше, в холодильник, бо я сп-, я взагалі думала залишити їх в машині, але зараз я прийшла, сіла в машину, вона стоїть на сонці, нагрівається моментально, дуже тут спекотно, я така, ні, м-м, це буде погана ідея, бо потім, я не знаю, потім можна буде просто їх викинути. Тому я зараз їду додому, їх помию. Я купила, там вони валяються, поки-, потім покажу, просто такі нуль п'ять стакани, а, звичайні пластикові. І я зараз помию, складу їх з собою фрукти, окремо абрикоски, окремо полуницю. І я хочу поїхати на водну арену. Я про це місце взагалі не знала. Воно, я так розумію, що або типу на окраїні Тернополя, або вже за містом, я не знаю точно. Е, я побачила відео в Тіктоці, там, де така є арена, водна арена, ну, логічно з назви судячи. Там проходять якісь змагання, е, з водного виду спорту. І я там жодного разу не була, і мені здається, там дуже, буде дуже гарно. І я хочу туди поїхати, по-перше, бо там поїм фрукти, понасолоджуюсь просто видом. А по-друге, я хочу помонтувати відео, і мені набридло це робити вдома. І я така, типу, чого мені це робити взагалі вдома? Я ж можу це робити просто будь-де, мені потрібен тільки телефон і навушники, і я, типу, і все. Тому зараз з вами їдемо додому, швиденько збираємось, а с-, а ще сьогодні четвер, хочу взяти холодну каву з собою. Це треба буде кудись заїхати. Коротше, будемо розбиратися вже потім, тому зараз ми з вами їдемо додому, миємо фрукти, виїжджаємо. А потім в мене ще ввечері, година там на сьому, на восьму, я написала кравчині, щоб вона мені, а, трошечки підробила дві сукні. Буду вам потім все розказувати.
Покажу вам скарб. Значить, оце все коштувало триста дев'яносто гривень. Це яблука називаються Golden, їх я дуже люблю. А, огірки, чері. <clears throat> Так, ну це, ну, це просто окрема любов. А, полуниця. Єдину ціну знаю, вісімдесят п'ять гривень за кілограм, бо яка жінка переді мною це спитала. І зараз, до речі, до якої категорії людей ви відноситесь? Я ніколи, от, типу, нормально відкривати пакет не буду, бачите? В мене не вистачає, типу, терпіння, я така просто розірвала і все. Ну, ну це просто скарб. А я ще, знаєте, дивлюся зараз на свою руку, яку я мазала таким, а, як автозасмагою від Dove. Це крем з ефектом автозасмаги. І начебто рівномірно, слухайте, начебто що не так погано. Бо я боялася, що воно, знаєте, буде плямами. Коротше, мию і виїжджаю. Як ви можете побачити, я ще вдома. Просто я заїхала, я почала мити фрукти, їх нарізала і така: ні, я хочу зараз і тут просто швиденько абрикос. Я думаю, зараз поїм, такий буде легесенький перекус, зараз вам покажу. І я сподіваюся, що в мене ще є час. Зараз так, шістнадцята двадцять один, мені десь на дев'ятнадцяту, двадцяту. Ми з вами сто відсотків встигаємо на цю водну арену. Мені дуже цікаво буде, що там. Я там жодного разу не була, я сподіваюся, що там дуже гарно. Зараз вам покажу. Подивіться на цей скарб. Полуниця, абрикос. Я дуже сподіваюся, що він буде стиглий і смачний. Айс, ем, айс капучино, айс латте, я не знаю, що це. Мені так подобаються ці стакани і ці трубочки. Я, до речі, вам скоро буду знімати розпаковку за квітень і за травень. Ні, за березень і за квітень. Отак. Бо я в березні дуже мало чого купила, там би відео просто вийшло на дві хвилинки. І я вам буду розповідати про ці трубочки і де їх взяти, ці скляні. Я вже в машині, а це значить, що ми з вами виїжджаємо на цю водну арену. Їхати десь хвилин двадцять. Мені вже цікаво, що там буде. Так, ну я приїхала і я поки що в шоці. Я не розумію, чому ми не їздили в це місце раніше. Просто подивіться. Зараз переключу камеру, буду все вам показувати. Значить, отак вона виглядає збоку. Я ще туди не заходила. Хочу зайти туди, там ще прогулятися. Але ще така погода сонячна. Там ще якийсь є мостик. Зараз я почну звідти. Зараз сходимо з вами туди, подивимось, що там відбувається. Я поки що вам розповім, поки що вітру немає, і я думаю, що ви мене будете гарно чути. Розповім вам, як я взагалі дізналася про це місце. Звичайно, що через TikTok. Я в TikTok у якоїсь дівчинки побачила, що вони з хлопцем приїхали сюди, і вона просто зняла і така: блін, яке прикольне місце, чому ми тут взагалі Чому ми тут взагалі не були? Зараз вийдемо сюди з вами. От вам вид на Тернопіль з іншого боку. Зараз вам ще з іншої камери зніму. Але знаєте, TikTok – це така дивна мережа, бо якісь лайфхаки, я не знаю, якісь цікаві штуки, я не знаю, якісь там нові смаки Макфлурі в Макдональдсі. Завжди, починається вітер, завжди я дізнаюся через TikTok. Але я не знаю, погодитесь ви зі мною чи ні, це, напевно, що найтоксичніша мережа. Коментарі, які люди пишуть в TikTok іншим людям, я такого ще ніколи не бачила. Навіть зараз я кудись зайду, щоб ви мене гарно чули. Я хотіла, знаю, значить, я перейшла цей міст, і я хотіла піти кудись туди, але я зрозуміла, що тут просто ліс, і я не дуже хочу просто в лісі гуляти. Ось тому повертаюсь, повертаюсь назад, зараз переслухаю відео, бо мені здається, що звук жахливий через вітер. Я тільки зараз побачила, який цей міст патріотичний, бачите? Мені подобається знаходити тут якісь нові місця. Ми вже тут живемо два роки, але про це місце я, якби на TikTok, навіть, напевно, що не дізналась би. З цієї сторони вітер менше, тому йду сюди. А, значить, блогерша Таня Парфільєва, яка є одна з власниць, одна з засновниць, напевно, що правильно так, Чер сімнадцять, вона колись виставляла скріни, я якщо знайду, я вам тут їх прикріплю. Які коментарі під одним тим самим відео, як я зрозуміла, їй написали в Тіктоці і в Інстаграмі. Не те, що кардинальна різниця. Я не знаю, чому люди такі озлоблені, такі просто токсичні в Тіктоці. Я не розумію. Одна моя подруга сказала дуже правильну річ. Вона сказала, що якби при реєструванні в якійсь мережі запитували би паспортні дані, ніхто б в житті такі жахливі коментарі не писав. Я реально не розумію, звідки в людини може взятися взагалі ідея написати щось погане, щось жахливе, щось токсичне іншим людям. До прикладу, мені щось не подобається, звичайно, що ну, так, так, такого купа. Я це просто пролистую, я ніколи це, типу, не напишу. Боже, як ти жахливо виглядаєш, Боже, ти погладшала або погладшав. Сенс. Типу, людина, що сама не бачить, наприклад, що якісь там зміни зовнішності відбулися. Або я не знаю, ну, типу, я не розумію взагалі, навіщо писати це. Коли, наприклад, я не знаю, там, я у вас запитую, там, напишіть мені, будь ласка, там, якісь побажання ваші, там, я не знаю, чи там були ви у Львові, якісь, знаєте, такі загальні питання. Я дуже радію, коли ви мені щось пишете. Я радію, коли я бачу там вашу думку, вона, звичайно, що може кардинально відрізнятися від моєї. Але необоснована, я не знаю, необоснована. Коротше, ви зрозуміли, оця критика, я не розумію, звідки береться взагалі ця ідея написати, написати щось таке, що може образити іншу людину. Я вам прикріплю тут скріни, я сподіваюся, що вони в мене залишилися, просто побачити, і також я думаю, що будете в шоці, як і я.
Я просто згадую своє дитинство, в мене біля дому була річка, і ми туди просто завжди ходили. Подивіться, як гарно. Ой, краса. Я так радію, що я все ж таки поїхала, бо в мене не так багато часу залишилося перед тим, як йти до кравчині. І я така, типу, та сенс їхати сюди на двадцять-тридцять, там, не знаю, сорок хвилин, але подивіться, в мене відчуття, що я десь, я не знаю, в якомусь курорті, базі відпочинку за містом, хоча я сюди їхала хвилин двадцять, тобто це прям поруч-поруч з Тернополем. Як гарно, ще квіточки такі. Але, знаєте, запах такий, трохи специ-, специфічний, <laughs> назвемо його так. Але гарно, неймовірно. Зараз, боже, зараз розкажу вам про слово неймовірно. Я не знаю чому. Ні, я знаю. Того, що в мене не такий багатий словниковий запас на українській мові самі, саме прикметників. Я сподіваюся, що це так називається. І я не можу швидко підбирати якісь слова, щоб щось описувати. Бо, типу, ну знаєте, як англійську, коли там ти тільки починаєш вивчати, ти всюди пхаєш, я не знаю, amazing і якісь такі базові, типу, слова. От в мене так зі словом неймовірно. Я, я коли монтую влоги потім або якісь мої відео, я розумію, що я слово неймовірне кажу постійно. Того, що в мене просто не вистачає словникового запасу, щоб якісь інші слова вставляти. Але я над цим вже починаю працювати. Я зрозуміла, що мені потрібно більше читати саме на українській мові. Ось, я не читала, я не знаю, може для когось це буде шоком, книгу. Я не знаю, я бачила деякі е, різні трактовки назви. Десь заві... звіяні вітром, десь занесені вітром, знесені точніше. Е, унесенний вітром. Ось так оригінальна назва на російській звучить. Ось, і я вже скачала її, і я сьогодні планую хоча б почати її читати, бо я розумію, що мені просто терміново потрібно починати читати саме на українській мові, щоб збагачувати свій словниковий запас. А тим часом ми з вами вже прийшли сюди, саме от на цю водну арену, зараз вам покажу. Взагалі дуже прикольне місце. Подивіться, я не розумію, воно закинуте, заброшене чи ні. Ну зараз не працює. Я просто, знаєте, бачу, що дуже багато пилюки, там всередині нічого немає. Не зрозуміло. Може ще, знаєте, погода типу не така, може воно тільки влітку працює. Взагалі дуже класне місце. Я так, знаєте, приїхати з пледом, як я взагалі хотіла, з фруктами, просто посидіти тут, попрацювати. Мені здається, так, я так колись і зроблю. А може і завтра. У мене тренування на другу або на третю. Отут просто плед постелити і сидіти собі кайфувати.
Я не знаю, що це за ангар ось тут, але мені здається, що там зберігаються байдарки і увесь усе це, що я не знаю, як називається. Не знаю правильну назву. Ну, це, напевно, що логічно, бо я не знаю, просто бачу, тут така, як алея для прогулянок. Якусь церкву видно тут добре. Взагалі реально прикольне місце. Вже дуже хочеться сюди приїхати з пікніком якимось. Я сказала слово пікнік, і я мала на увазі, там, типу, знаєте, фрукти порізані, там якісь снеки, я не знаю. Але я згадала, коли ми їздили на дачу, це було у школьні часи, ми їздили на дачу до моєї однокласниці, а, просто така була, знаєте, тусовка класна. І ми, звичайно, що в нас не було грошей, ми купляли, я пам'ятаю, продукти перед тим, як їхати, і купляли завжди цю намазку, яка називається пікнік. Я тільки сказала слово пікнік і одразу згадала просто ту намазку. Ну, максимально несподівано, якщо чесно. Я не знала, що кораблик аж сюди допливає. Цікаво, перший раз таке бачу. Я скільки разів на ньому каталася, я жодного разу не каталася на таку... Там є просто декілька, і вони допливають до різних місць. І я не знала, що цей він... Що? Ви бачили зараз би моє здивування. Я ніколи не бачила, щоб він так проїжджав під мостом і їхав аж сюди. А, отам знаходиться дальній пляж, десь отам, от, його зараз не видно через дерева. І туди я допливала на кораблику, типу, я знала, що він туди пливе, але щоб він аж сюди їхав, я в шоці. Я тут просто сижу, монтую відео, працювати з таким просто видом настільки кайфово. Я сижу зараз на соні, на сонечку. Краса. Я просто спостерігала за корабликом і побачила, подивіться. Подивіться, як це мило. Вони такі малесенькі, пливуть зі своєю мамою. Просто я не знаю, це так мило. Розповідаю вам план дій. Значить, я вже відео домонтувала. А зараз десь сьома десять, щось таке. Буду вже їхати. Мені треба встигнути заїхати в Jysk. Він до восьмої працює. Мені треба купити батарейки для е, вспінювача, для пінк. Я не знаю, як це назвати цю штуку. Коротше, я купила її ще давно, і я купила її в якомусь магазині, і мені там на касі запропонували якісь батарейки. Я купила якісь, типу, самі прості, звичайні, і вони дуже погано працюють. Я розумію, що треба купити просто гарні батарейки, щоб воно класно робило пінку. Ось, і тому хочу заїхати в Jysk, і потім їду до кравчині. Розповім вам навіщо. В мене є дві сукні. Одну я трошечки переробила сама, трошки підшила ззаді, позаду, я вам ставлю фото. Там е, я в ній вже купу разів була, ви вже її бачили і у влогах, і у відео я її показувала.
А, вона на мене була реально велика, і я хотіла її дуже-дуже вч-, швидко вдягнути. Ось, а, я її купила і в той же день вдягнула, і, коротше, там спина така відкрита, і вона на мене була велика, я її сама підшила. Підшила непогано, але вона велика в загальному. Тобто я по рукава трохи підшила і просто, ну, типу, отак, отак просто отут, тут, я не знаю, як назвати, е, підшила би. Ось, а другу я купила, сукня реально неймовірно класна. Я просто випадково її знайшла, але в неї дуже дивні рукави. Я вставлю вам тут фотку, як вона виглядає до, і мені здається, що рукава задовгі для цієї сукні. Я хочу їх якось підробити, підкоротити, я не знаю. Зараз я поїду до тієї кравчині, вона неймовірна. Вона, я вам серйозно кажу, ця людина просто за секунду розуміє, що треба переробити, як треба переробити. Вона неймовірний професіонал. Мені колись треба було переробити комбінезон. А, і я так довго думала, типу, куди там що підняти, як там все зробити. Коротше, можна було не думати, я просто до неї зайшла, вона така, так, одягай комбінезон. Я його одягла, і вона така, ага, за секунду все там помітила сама, типу, на мене навіть нічого не спитала. Така, я все зрозуміла, що треба робити, зайдеш за мене, до мене там, типу, через декілька днів я все зроблю. Я така, добре. Ось тому зараз вже буду їхати. Так, ми вже в Юску, швидесенько за батарейками. Так, я вже з батарейками, я дуже швидко, бо не хочу дуже пізно приїжджати до, до кравчині, щоб я не знаю, який в неї режим. Вона мені написала приблизно на дев'ятнадцяту двадцяту, от я так і хочу приїхати, зараз вже дев'ятнадцята тридцять, швиденько в магазин і до неї. Дата зйомки шістнадцяте травня, і сьогодні день вишиванки. Я зараз заходила в Jysk за батарейками і заходила також купити такі рукавички, бо я тільки в них мию посуд, хоча в нас є посудомийна машина, але я нею жодного разу ще не користувалася. Бо в мене, типу, немає такої великої кількості посуди, щоб мити її в посудомийній машині. Типу, я мию там дві тарілки, одну сковорідку, я поки що, поки що не розумію, навіщо вона мені, але я до того, що я купила тільки що рукавички в магазині щодня, і мені там подарили цукерочку, чи я не знаю, ну, скоріше за цукерка, та. А, ось до дня вишиванки. Приємно. Мені, до речі, так подобається оця церква. Я вже вийшла від кравчині. Вона така просто мила жіночка. Я з нею ще, напевно, години пів просто розмовляла, а тільки потім я вже почала примірку робити. Коротше, віддала їй дві сукні забирати у вівторок. І то це тільки через те, що вона кудись їде на вихідні і не може. Бо зазвичай просто вона якось неймовірно швидко все робить. Я колись їй принесла сукню, наприклад, там в понеділок, і вона мені вівторок ввечері така пише вже, типу, можеш забирати, все готово. Я така, як так швидко? Зараз їду додому, вже голодна.
Виходжу до вас в такому гарному виді. Значить, четвер закінчився. Точніше, закінчується, хоча ні, вже друга година. Вже можна сказати, що закінчився. Я зараз буду вмиватися і лягати спати. Тому зустрінемось. Класно. До речі, подивіться просто, як прикольно, коли вії профарбовані, як одразу просто очі стають виразнішими. Зустрінемось з вами завтра у п'ятниці. Всім привіт! Сьогодні вже п'я... <coughs> Сьогодні вже п'ятниця, що з голосом. Вже в мене такий слід від окулярів тут завжди на носі. Я вже приїхала на тренування, у нас якось дуже спекотно, хоча плюс, типу, сімнадцять, щось таке, хоча дуже спекотно. А в мене вже був зранку сніданок, логічно, вставлю вам тут фото, відео. Коротше, я чомусь вирішила сьогодні спробувати а, тунець, пере, типу, виделку, знаєте, так пере, перемішати з яйцем. Вийшло смачно. І на такий я піджарила два тости, смазала їх Філадельфією, і зверху оця суміш була зверху ще трохи маслин. До речі, я, ну, походу, що старію, я взагалі не любила маслини ніколи. Ну, як не любила? Типу, я могла їх з'їсти там в піці десь, я б їх не вибирала ніколи, типу, там з якоїсь страви, але ціленаправленно, щоб я сама пішла в магазин, купила банку маслин, а тут щось, щось сталося. А, і таке вже давно, типу, таке вже, напевно, десь, може, більше, ніж півроку. Мені, типу, ок, я можу їх додати в якусь... Мені дуже поєд... подобається поєднання з, а, з тунцем. Або я ще робила собі колись такий просто там, типу, піджарений хлібчик, зверху сирок і зверху маслини. Мені також дуже подобалось. Щось дивно відбувається. Так, буду вже йти на тренування, щоб не запізнитися. Побачимося з вами після. Я вже вийшла з тренування, сьогодні в мене була спина. Я б краще ноги робила, чесно, ніж все ще наверх. От краще ноги, краще болгарські випади буду робити. Коротше, і мені тренер сьогодні такий: а, в нас сьогодні будуть нестандартні вправи. Я така, ти хотів сказати жахливі, я сказав нестандартні. Він такий, та. Боже, я так не люблю робити верх, ви просто б знали. Я реально краще поприсідаю, краще ті болгарські випади, після яких просто в мене серце колотиться, але ні. Зараз буду їхати додому. А такі, ви знаєте, побутові справи. Треба допра... допрала машинка? Достирала. Коротше, закінчилося, закінчився сенс в пральної машинці. <laughs> Скажімо так. Коротше, треба просто звісити речі. А, їсти, напевно, ще рано, та я й не голодна. Я думаю, що може ми ввечері з вами... Я зрозуміла, що я набагато продуктивніша, коли я працюю не з дому. Я маю на увазі, коли я монтую відео. Я вдома можу знайти купу справ, на які я можу відволіктися, а коли я вчора поїхала на цю водну арену, просто я за секунду все змонтувала, все зробила, що мені треба. Тому я зрозуміла, що мені набагато краще працювати не з дому, тому, а сьогодні ще класна погода, сьогодні тепло. Тому я сподіваюся, що ми з вами сьогодні кудись поїдемо, бо мені треба змонтувати купа, купа всього.
Так, всім привіт! Сьогодні вже субота, дуже швидке включення зараз, бо я через хвилину маю бути на манікюрі. Мені, правда, йти тут метрів сто, але, а, коротше, я вже була на манікюрі, типу повноцінному, скажімо так, у вівторок, але в мене пішла тріщинка на одні, на одному нігті. Ось тому я йду перероблювати саме його. Про все буду розповідати після, тому до зустрічі. Так, поки вам покажу трошки центру. Тут стільки прикольних деталей, на які я раніше не звертала увагу. Патріотична така будівля. І в цьому тут не видно кришу, хотіла показати, зараз відійду, покажу вам. Так, значить, пряме включення. Я вже встигла вийти з манікюру. А, поговорити зараз тільки що розмовляла з подружкою, вона живе в Швейцарії. Це просто, знаєте, кожен раз просто ці зізвони, як було класно раніше, коли ми жили через дорогу. Ой. Розповідаю, у мене сьогодні просто режим був тур-, турбовініка, я його називаю. Я прокинулася десь, мала встати о десятій, я дуже пізно лягаю, тому для, для мене там о десятій прокинутися це нормально. Коротше, я мала встати о десятій. Мої улюблені сусіди сьогодні вирішили робити ремонт зранку, тому я просто прокидалася, засинала, прокидалася, засинала. В підсумку, так сказати, в ітогі, в підсумку я прокинулась десь о дванадцятій, десь так. О першій почала прибирати, просто протерла всюди пилюку, пропилососила, поставила прати речі, а потім о третій десь завершила, потім побігла швиденько мити волосся, бо на шістнадцяту тридцять вже бу-, мала й бу-, бути на манікюрі. Коротше, а поснідати я не встигла, в мене замість сніданку був протеїн, це просто того, що це найшвидше, що я могла зробити вдома. Ось, я, до речі, навіть не голодна зараз, але дивно. Зараз чекаю подружку, в мене ключі від її будинку, тому чекаю її. Я думаю, що, може, ввечері ми кудись поїдемо поїсти. Взагалі треба було б хоча б раз за день поїсти. Ось. Що ще? Що буде завтра, не зрозуміло. Може, якийсь пікнік влаштуємо. Але, знаєте, погода от начебто тепло, але сьогодні весь день дощ. Зараз вже, на щастя, немає, але весь день був дощ. Тому не знаю, як вийде з пікніком, але б дуже хотілося на цю водну арену, на які, яку я вам вже показувала, яку ви вже бачили. Там мені реально дуже сподобалось. Ось такий в мене буде нічний перекус. І я взагалі сьогодні у мене дуже дивний раціон. Я випила протеїн, бо не встигла поснідати нормально. Потім я вам прикріплю фото зараз своєї вечері. Це був такий типу стейк з картопелькою. І зараз мені захотілося фруктів і щось подивлюся. Але ще не знаю що, але щось зараз будемо їсти і дивитися.